Всем привет, с вами x два, и со мной сегодня Макс.
Да, мы играем в Майнкрафт сегодня.
Сегодня опять поменяли скин. Я какой-то крипер, а он какой-то...
Гитлер.
<laughs> Ладно, сейчас я включу третье, о, первое лица. Одевай броньку. Мы специально сняли броньку, чтобы вы раздивились скины.
Ставьте лайк, кому нравятся наші скини.
Господи, яка рука.
Така алмазна.
Тебе двері відкрита. Що будемо робити?
Не знаю. Давай десь підемо, десь підемо погуляємо.
В прошлій серії я зробив переустановку.
Ага, верстак поставив.
Так. Що мені тут не треба? Мені пёрышко не треба. Пёрышко, я сказав, не треба. І пожарити.
Давай цієї ночі не, побуд- не будемо спати.
Чого?
Я хочу убити.
Побивати?
Да.
Хорошо. Сейчас я типу почекай, пожариться моє.
Моль. Молюшка.
Все, пожарилось, сейчас я положу в сундук. Все, идем.
Подожди, я повну. Подожди, подожди, подожди.
Я не знаю, куда мы идем.
Я тут в сундучках риюся.
Що ти робиш?
Я лук хочу собі зробити. Ось.
Так круче.
А?
Ні, нічого.
Ну що, не нравится?
Я сказав, ні, я сказав, що так круче без ботинок. Э, я не знаю, куда я йду.
О, кріпер,
О, кстати, почти твоя пшениця виросла, Макс.
Ага, поздравляю.
Ти лук зробив?
Да.
Клас. А стріл. Хоч у мене є одна стріла в сундуку.
У мене три є.
То може, хоч візьми в мене, да, бери.
Не можна взяти, да. Я не хотів спати, я думав, що в нас немає с- є цих, я думав. Ось.
Чу, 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 у мене паутинки немає. У мене тільки
Я теж переустановку в себе зроблю.
роби.
Я собі велику переустановку зроблю.
А я порубаю дерево, чувачки. Да.
Я роблю велику переустановку, я роблю.
Рубаємо, рубаємо.
Лена?
Идемте.
Я роблю велику переустановку.
Я хочу. Можна подивитися?
Ну, я ні, я скажу коли.
У-у-у.
Почему? А.
Взяв тут камінь злом. Я, я поставлю.
Ну постав.
Куди ти камінь поставив?
Я не став.
Забрав собі.
Ти.
<laughs> Ладно.
Уйдите.
Угу.
Блин, це сундук сундук.
А що в тебе в сундуку є? Можна подивитися?
Не надо.
Кнопку. А я щось забрав? Ні, я нічого не забрав. На кровать де дінеш.
Кровать я знаю де.
Хоч можеш в мене подивитися, що в мене, яка в мене перестановка.
Я в тебе бачу, я до тебе заходив вже.
Угу. Нащо ти тут кнопку зробив?
Ну просто що нехай буде.
Вже три минути відео йде. Чого так швидко проходить время?
То що, не знаєш, минута ще шістдесят секунд.
Та я знаю.
То значить так, то шість до.
А в тебе є кремінь?
Ем, є.
Є?
Да.
Покажи кремінь.
Ось.
Це не кремінь.
А
Порошок. Просто ми можемо зробити е, стріли, якщо в тебе буде кремінь. У мене перышко є. Ну, багато пер... перин є.
я велику переустановку роблю.
А покажи, де кровать в тебе буде. Мені просто інтересно. Отут?
Да, факел тут зламати. Забирай собі факел.
Тут треба. Ой. Тут треба просто.
Ну як нормальна переустановка?
Класно, нормально. Нормально. Оце, оце не. Такий взяв. Ну ми ж не будемо цієї ночі спати, вставай.
А, забусь. То...
<laughs> Взяв, розрушив кровать. Йдем.
То...
Та блядь.
Ай! <laughs>
Так.
Побилися тут, побилися такі туди.
Побився. А мій меч скоро зламається в тебе.
А я такий льох спав. Ну, то якось я собі зробив.
Новий?
Да, я, я ж, я ж здох же ж того разу.
Йдем.
Зачем ми факели поставили?
Я тут поставлю факел.
Зачем, Тимур, у нас не будуть мобів вообще?
Будет.
О, тобі зомбі, мені скелети.
А де тут зомбі?
А що ж ти скелети? А!
Що?
А мене тут я, я двох зомбі убиваю.
А я в золотого броні зомбі вбиваю.
А, я бачу скелет такий.
Вдруг випаде золота броня? Нет, просто опыт.
Ага, ну ти собі. Даже, даже не ви.
Скелета нашел. Я сейчас его скину.
Тимур, да ні, подожди, не убивай, не убивай.
Де?
Якщо стріли випадуть, Тимур.
Є, є стріли.
Кинеш, будь ласка.
Да, дам. У мене є?
У мене яблучко є.
Ні, немає стріл.
Немає стріл.
Жалко. Я зомбі вб'ю, можна?
Ну, давай, раз. Ой, я случайно.
Це в мене зламалося, чи в тебе щось зламалося?
У мене нічого, бо в мене два сердечка осталось.
У мене теж нічого не зламалося. У мене топор зламався чи що? Ні, у мене нічого не зламалося.
Ну, це в мене, наверное.
Ідемо поспимо.
Та ні, я не хочу.
Ладно.
Мені понравилось. Що ми факели розставили, у нас мало мобів.
Та ні, ну вони не влияють на це. Вони, ти розумієш, не влияють.
О, убивати тільки.
Сьогодні коротенька серія буде, сім минут. Ладно, не сім, ладно, чуть більше.
Десять. Та... Ай.
У мене два-три сердечка осталося.
То в мене два з половиною, у мене одне з половиною.
Я понял, идем поспимо. Идем?
Я яблучко заберу.
Угу. Я тебе вже чекаю тут, ладно.
<laughs> Мені нравится моя переустановка.
Заходи.
Мені нравится моя переустановка. Поставьте лайк, кому нравится моя, моя і з Тимуром переустановка.
М. Угу. Ложимся спать. М.
Удивительно, де я буду про- просипатися зараз на вулиці, а ні.
Ні, ну я теж біля. Дивись, як у мене так кровать, як в тебе стоїть.
Я, я в кутку, бо я побачу тебе, а в тебе круто так в кутку вона стоїть.
Да, мені теж нравится. У мене велике пространство, а мені нравится маленьке пространство. Давай поміняємося домами.
Ні.
Чого?
Ні, Тимур.
Ладно.
Все, давай.
Идем. Куда йдем?
Не знаю. Коровка.
А я можу із костей зробити е, тобі е, цей порошок цей.
Я знаю. Ну, то ж мені же ж.
Так, виросло, виросло. Все. Роби хлібушок. Це мені.
А чо?
Мені.
А чо?
Бо мені.
А чо тобі все?
Я тебе уб'ю, якщо не даш.
Ти мені завжди вб'є. Ні, треба, треба накопити, щоб, щоб було два хліба.
То в мене ще є костей, в мене ще є кості.
То давай роби.
Я, й- я йду. Тільки одна в мене кость є.
Можна я з'їм хлібушек?
Ладно, жри. Жадіна. <laughs>
Ну, то в тебе ще булочка є.
Це мій хлібушок буде. Щас я зроблю.
Лена, може мені зробити більший дом чуть-чуть?
На ні. Ладно, хоч роби. Мені, в принципі, все равно.
В принципі, да, все равно.
А тебе ще пшениця була, да?
Ні. А, да, є ще.
То, то постав мотигу і зроби більше ферму.
Все, і пора спускатися в три часа.
О, у мене шість є. Чотири в мене є. Я посадив тут. У мене чотири є, оказується. Я теж не бачу, у мене тільки два пшена.
Скільки там? Скільки там пшена?
Ще два.
Ще два осталось?
Мгм, да, в мене. Давай сюди, тепер цей ряд буде.
Сюда.
Да. Все.
Все.
А в тебе скільки?
Ще.
Одна?
Да.
Ладно.
Треба води понаносити. В тебе ж є, давай зробимо відро.
Нет. Я хочу, я куплю собі на е, цей на штани. Поїм? Що тут є таке слабеньке?
В мене щось шукаєш, може.
Нет, я в себе шукаю, ладно. Потом.
Жалко, що з кожи нічого не можна тако робити оружие, да?
Угу, кожаное оружие.
Да. Я такий зайшов, ти закрив передо мною.
Угу. Ну все, давай прощатись. Думаю, хватит девять минут видео. Ще снимем.
Ну да. Мені вже завтра, наверное, да?
Нет, мы не завтра снимем, мы сейчас снимем. Давай снимаем броню.
То зачем?
Давай все кожане просто знімем, а в тебе останутся ботинки, а в мене шлем.
А в мене.
Ставьте лайки, подпис...
А в мене, в мене вже шлем зламався. Це в мене все шлем зламався.
Э, Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был икс два, ой, то есть Тимур и Максим. Всем пока.